Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, придбав я собі чудо-апарат, тостер від GORENJE. І зараз ми з вами його розпакуємо, тому що вже 2 дні як приїхав, але так я не розпаковував. Ми зараз його розпакуємо з вами, подивимося, що і як, ну і, звичайно, спробуємо затестити. Для тих, хто дивиться мене вперше, наголошую, я ніякий не обзорчик, я звичайний користувач, показую те, що купив, те, що знайшов, те, що подарували, і просто ділюсь враженнями. Якщо вам це цікаво, то буквально декілька секунд. Зараз якось придумаю прилаштувати камеру, тому що річ велика, не знаю, як це все буде. Друзі, отже, якось я прилампічив камеру, у мене є штатив від фотоапарата, тому якось вийшло. Тому розпаковуємо. Отже, як бачите, відкрив я коробочку, дуже сподіваюся, що там фокусується, тому що не вдається мені це ж не так, коли я сижу і щось маленьке показую. Не вдається мені дивитися на екран, дивлюсь на сам товар. Отака коробочка гарненька. В дорозі, ну, кутик прим'ятий один. А так в цілому більш ніде нічого. Ну, як на мене, гарно оформлена, тобто вона має викликати бажання купити даний тостер. І, як на мене, то в цілому ті, хто все це робив, вони з цим завданням справились. Бачимо зображення самого тостера, GORENJE тостер модель T850WE. Тобто потужність 850 Вт. З коробочки нас зустрічає ось така макулатурка. Якийсь, ой, вибачте, показую, і якийсь гарантійний сертифікат. Відповідно, гарантійні якісь зобов'язання. Ну і, само собою, посібник користувача.
Інструкція з експлуатації, тобто українська мова присутня, все окей. Поки в сторонку, але будемо читати, тому що ви вже бачили, я вам показав годинник дружини і, відповідно, трішки підтупляв, натискав на ту кнопку вмикання. Ну і, відповідно, тут чек від магазину Розетка. Також в сторону його. Ну і нарешті ми дістали з самого тостера. Як на мене, виглядає дуже і дуже симпатично. Такий білий, злегка нібито доданий якийсь, ну, я знаю, кавовий колір, але дуже і дуже легенький такий, практично білий. І знизу йде така десь 5 сантиметрів, мабуть, алюміній, чи хто зна, такий обідок, на якому напис GORENJE. Що іще? Знизу ми бачимо оці вентиляційні отвори, бачимо можливість накрутити шнур. Якщо я не помиляюсь, довжина його тут 95 см. Можна, в принципі, зайти подивитися. Тут є ось такий паз, куди ми витягуємо шнур, і, відповідно, він потім не заважає, коли стоїть. Далі, з одного боку, друзі, я дуже сподіваюся, що там воно все попадає в кадр, тому що, ще раз кажу, камера стоїть не так, як я завжди її бачу перед собою. Знизу лоточок для крихіт. Тобто все, що сипеться, потрібно періодично виймати. Ну, я маю на увазі, посмажили хліб і треба виймати, тому що якщо вони будуть там знаходитись, будуть горіти і так далі. Наскільки я пам'ятаю, ця клавіша зліва, бачите, піднімається така решіточка, і ми можемо покласти пиріжки, булочки там і так далі, для того, щоб їх розігріти. Тобто дуже просто натиснули, піднялася решітка, ми зверху поклали і все. Протилежний бік правий, клавіша, якою ми будемо відповідно запускати сам механізм смаження нашого хліба.
На протилежному боці від місця, де виймається лоток, бачимо регулятор потужності від 1 до 7, тобто 7 рівнів просмаження хліба вашого від легенького і до, мабуть, дуже і дуже запеченого. І три функціональні клавіші. Перша — це коли ми вмикаємо, вона має світитися, або ж відміна. Тобто ми можемо в будь-який момент відмінити ту операцію, яку ви задали. Друга клавіша — це розігрів. От те, що я вам показав, підняли, поклали і відповідно натискаємо. Звідти йде, я так розумію, якесь тепле повітря і так далі, воно розігріває. І третя верхня — це розморозка. Якщо ви, наприклад, тримаєте хліб або, можливо, вже готові тости десь у вас там в морозилці, то, відповідно, ви вставляєте так, як для смаження, для того, щоб зробити тости, але натискаєте клавішу Defrost і, відповідно, ви розморажуєте. Все. Ось так. Ось так дуже коротко. Ну і наскільки дозволяють мої якісь знання, хай вони будуть поверхові, стосовно того, як користуватися. Зараз я гляну інструкцію, тому що, щоб не було ніяких непередбачуваних ситуацій. Ну і потім повернемося знову до вже безпосередньо тесту. Спробуємо, як і що. Шановні глядачі, глянув я інструкцію, нічого нібито складного немає, але є один момент. Перед тим, як ми будемо вже користуватись безпосередньо тостером за його призначенням, ми маємо спочатку його декілька разів прогріти на максимальній потужності. Тобто ми виставляємо регулятор на 7 і вмикаємо. Тобто, коли ми опустимо клавішу, нічого ми не ставимо, ні хліб, нічого туди, просто пустий він. І вмикаємо на повну потужність. Це робиться для того, щоб там всередині пил, який є, можливо, і так далі, щоб воно все вигоріло. Звичайно, не повинно бути там ніяких етикеток всередині, бумажечок, тому що може статись неприємність. При цьому бажано, щоб було відкрите вікно на провітрювання хоча б, тому що, ну, можливо, там щось буде підгорати. Отже, я натискаю і побачимо, що буде. Як бачите, загорілась лампочка. Коли працює, вона світиться. В будь-який момент ми можемо натиснути і відмінити. Будемо чекати.
Шкода, що смартфон уже в мене встановлений на штативі. Я б вам показав би всередині, як розігрівається. Прямо видно червона поверхня. Тобто гріється дуже і дуже. Щось почало цокати, як в годинника. Зараз навіть відчувається запах, знаєте, як колись були ці обігрівачі в радянські часи з такою голою спіраллю, яка накалялась, червона ставала. І якщо там попадав пил, то от пахло таким. От, зараз є щось схоже. Він має автоматично виключитись. Здається, 90 секунд, якщо я не помиляюсь. Хоча, можливо, на 7 і більше там буде часу. Друзі, я час не засікав, вже починаю боятися. Він би мав вимкнутись, здається. Ух, <laughs> аж злякало мене. Отже, дивіться, перший цикл. Тобто, треба буде засікти наступний раз. Зараз він трішки остине, охолоне. І, відповідно, повторно я запущу цю процедуру і засічу таймер. Я вже показувати вам не буду, ви зрозуміли. Да? Перед першим використанням два рази на максимальній потужності його треба прошкварити, одним словом. Друзі, щойно я запускав другий раз оцю прожарку на максимальну потужність. Хочу вам показати. Сподіваюсь, видно, на сьомому рівні, тобто максимальна потужність 3,25. Ну, можливо, там якусь плюс-мінус секунду помиляюсь. Ну що, давайте перевіримо, як працює тостер. У мене, на жаль, немає тостового хліба. Треба буде спеціально придбати. Звичайний батон, нива, як у нас нарізний. Можливо, він тоненький. Хто зна. Сподіваюсь, він не застрягне. Аж страшно, тому що він якоїсь неправильної форми. Поставив, виставив потужність на 3, як бачите. Ну і давайте запустимо.
Коли ви натискаєте кнопочку, шкода, не можу показати, там такі затискачі, вони притискають хліб, і він починає підсмажуватись. Зрозуміло, що для того, щоб вибрати, як підсмажити, наскільки, це треба експериментувати з першого разу, зрозуміло. Важко зрозуміти, наскільки треба, 3, 4. Час також я не засік, до речі. Ну, <laughs> ой, друзі, аж злякало. Ну, не знаю. Особливо не засмажився, але відчувається, що він як сухарик такий. Хоча ні. Я думаю, ви чуєте. Тобто легенько він так, дуже легенько засмажився. Як бачите, така легесенька, легесенька золотавість. Всередині м'якенький, а зверху легенька така золотавість є скоринка. Отже, шановні глядачі, тостер від GORENJE мені поки що дуже сподобався. Сподіваюсь, він буде служити, буде приносити мені задоволення, тому що, як бачили, неодноразово я роблю якісь бутери. Доводиться на сковорідці без масла, без олії все це підсмажувати. По-перше, довго це, по-друге, там воно присмажується крайок, там слабше. Сподіваюсь, саме цей апарат те, що я хотів. До речі, хотів досить давно, але все якось не доходили руки. Тому ось так. Кому сподобався відос, будь ласка, пальчик догори, вподобайка. Якщо комусь щось не подобається, також коментуйте, критикуйте і так далі. Посилання на товар я залишу. Зрозуміло, що він не тільки на розетці, він є скрізь, на Алло і там інші магазини. Ну, але купував я на розетці, тим більше там акція зараз літо безкоштовна була доставка. Завжди я щось вигадую. Все, всім величезне дякую. Дякую своїм підписникам, глядачам каналу, гостям. Друзі, тримайтесь, бережіть себе, скоріше нам перемоги та миру. Слава Україні!
Je t'aime mélancolie, sentiment qui.